Друзі, всім привіт! Вітаю вас в нескореній, незламній Україні. Сьогодні хочу показати вам, що окрім орхідей, в мене є така, знаєте, невеличка колекція кактусів. Ну і, по-перше, зараз починають квітування, це сезон їхній, кактус Шлюмбергера. Отакий він красун. Бачите, в нього дуже великі, дуже великі гарні квіти. Ну, дійсно, вони не ароматні, але вони дуже екзотично і красиво виглядають. Це в мене дуже старий вже кущ, дуже-дуже йому багато років. Я його кожної весни омоложую. Ну, яким чином омоложую? Отак беру і відкручую по декілька цих, як вони називаються, не знаю. Ну, типу листячка. Оце отак відкручую, і тоді воно отак шапкою розростається далі. Це його перша хвиля квітування, буде ще друга і третя, квітнути він буде до весни, але з кожним разом вже не так пишно. Самі квіточки цієї рослини тримаються недовго, десь, може, тиждень або два, потім вони жухнуть, але з'являються нові бубочки. Он, бачите, скільки там іще бубочок, вони ото квітнуть і квітнуть і квітнуть. Дуже гарна рослинка. Я люблю такі квіти, тим паче, що вони не вимагають якогось там особливого догляду. Зараз поки замовкла сирена, бо зростають вони у мене на лоджії, на закритій лоджії. Цілий рік вони отак стоять по своїх місцях, ніхто їх звідси нікуди не переміщує. Витримують і спеку, і холод, а можна сказати, як і мої орхідеї. Він добре сусідствує поряд з орхідеями. Він зростає в звичайному ґрунті для кактусів. Пересаджую я його дуже рідко. Єдине, що роблю, так це знімаю поверхневий шар ґрунту і додаю свіжого ґрунту. Та оце, знаєте, ще буває спиту каву, мелену спиту каву висушую і як знімаю Як знімаю зверху ґрунта, то підсипаю отієї кави. Кава розпушує землю, додає там своїх добрив. Він дуже полюбляє. Влітку любить душування. Ну, тягати такий кущ до ванни це важко, тому я дуже часто оприскую його. Наприкінці літа бажано його оприскувати підкисленою водою, ну, янтарною кислотою або настоянкою чаю каркаде. І як тільки починається сезонне похолодання, то в нього з'являються отакі бруньки квіткові, і він починає квітнути. Отакий красунчик. Довго знімати не можу, багато розказувати не можу, бо після останнього блекдауну дуже захворіла, простила, була на роботі. Переохолодження, знаєте, дає своє, дихати важко, нежить, кашляю, ну, одним то таке. Ще в мене є біленький кущик, але це перша квіточка вже відквітла, а ті ще тільки-тільки, бачите, набирають цвіт. Ну, цей кущик в мене ще замолодий, йому 2 рочки. Купувала я його, вже не пам'ятаю, однією чи двома хтось мені продав отаких частинки. І отак він потроху розростається. Бачите, <laughs> поряд лудізія набирає цвіт. Також скоро ось-ось-ось почнуть свічки квітнути. У мене іще два шлюмбергера, але не пам'ятаю, один із них точно знаю, жовтий повинен бути, а другий, оцей другий, я купувала як персиковий, але він в мене іще не квіт. Як бачите, тут іще і квітнути немає чому, але сподівання є, що також видасть брунічку таку квіткову і заквітне. Поряд стоїть іще одне дерево. Це різдвяник. Квітнути він буде трохи пізніше за шлюмбергерів. Як бачите, вони відрізняються, хоч і на шлюмбергера кажуть, що то різдвяник, але й ні. Якщо ви уважно подивитесь, бачите, як виглядає різдвяник і як виглядає шлюмбергера. Це дві зовсім різні рослини, але квітнуть вони однаково. То в мене також червоний, такий яскравий, але трохи темніший за Шлюмбергера. Мені дуже подобаються ці рослини, але моя лоджія має кордони і забагато квітів тут просто не вміщується. Ну, дійсно, тут орхідей набагато більше, але є різні інші рослини. От у мене щось таке типу хої, але то не хоя, не пам'ятаю, як воно називається. Я йому не даю плестися, я його підстригаю, і отак він виглядає декоративним кущиком. Він взагалі-то квітне, але в мене він ані разу не квітнув, бо він стоїть у повній тіні, і сонця тут немає, а без сонця він квітнути не буде. Але він отак, знаєте, додає отакого затишку в цьому кутку, отакий ось кущик. Заміокулькас також дуже вже здорове дерево, дуже здорове дерево, воно мені вже, воно стоїть на полу і, можна сказати, до шиї моєї вже достає. Рослина дуже-дуже крупна. Ну, а тут на зимовку пристроїлися калачики коло орхідей. Як бачите, я їх підстригла. Але вони вже, бачите, вони не хочуть зимувати, вони будуть продовжувати квітнути. Ну і це гарно. По полу розставлені кактуси, бо нема куди їх пристроїти. От отак. В тісноті, та ніхто їх тут не ображає. Вон, катлейки будуть квітнути. Що воно там якась трава в мене, сукуленти. Отам далі ще маленька галявинка кактусів та алоє вера. Отака в мене рукавичка. Ну, а це відламала вчора середину. Як він називається, господи, забула. Неважливо, бо тут три різні рослини. Оце така рожева, потім напівчорна і така, знаєте, молочного такого кольору. В общем, всі втрьох в одному горщику, бо нема куди їх розставляти. Отак впихнула в один горщик і там вони і зростають. Любі, в мене все, бо вже задихаюся, кашель душить. Як розквітне біленький, він дуже гарно виглядає. От як на мій смак, то білий найкращий, самий красивий. Обов'язково вам покажу. А на цьому все. Пока, любі мої, тримайтеся, бережіть себе. Здоров'я вам всім, миру, злагоди.
Бережіть себе, бережіть себе і Україну. Пока-пока.